Самий величезний привіт і, звичайно ж, подивимось акцію на побутову хімію. Дуже багато є хороших знижок, зверніть увагу, знижки навіть є сорок і більше відсотків. Акції діють з сімнадцятого по двадцять третє включно вересня. І, як завжди, дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А зі знижкою сорок відсотків зараз туалетний папір Зева. Це тришаровий, є звичайний, чотири штуки в упаковці, вісімдесят шість гривень. А є а, такий самий, тільки з ароматом персика. Його ціна така ж сама, вісімдесят шість гривень. Зі знижкою трішки дешевше, двошаровий папір, чотири штуки в упаковці, своя лінія, тридцять сім гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Зверніть увагу, зараз за п'ять гривень можна придбати антибактеріальні серветки від «Розумний вибір». Тут п'ятнадцять штук, лише п'ять гривень. В акції палички ватні. А, так, тут двісті штук, «Розумний вибір» по ціні п'ятнадцять гривень та сорок копійок. Палички ватні в такій коробочці в тубусі, своя лінія двісті штук по двадцять сім вісімдесят. Теж хороша знижка на антибактеріальні серветки день у день. Тут же пакування сто двадцять штук і їх ціна зараз сорок три гривні. Хороша знижка на серветки паперові звичайні двошарові, сто п'ятдесят штук у красивій картонній коробці. Знижка майже тридцять відсотків, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Диски «Розумний вибір» вісімдесят штук, двадцять гривень та шістдесят копійок. Серветки дитячі вологі сімдесят дві штуки по двадцять дев'ять п'ятдесят. Сподобались мені ці серветки, я купував також, розповідав на відео кльові та фігові, вони добре зволожені. Знаєте, є серветки купуєш і хочеться більше, щоб вони були зволожені, більше цієї рідини. Оці такі добрі, добре зволожені, сімдесят дві штуки, міні-бі своя лінія, по тридцять сім гривень, можете купувати сміло. Серветки день у день, сто двадцять штук вологі, також зі знижкою сорок гривень. Пелюшки, своя лінія, розмір шістдесят на шістдесят, десять штук по п'ятдесят п'ять гривень. Підгузки трусики від Тена для дорослих десять штук, розмір М двісті дванадцять гривень та розмір Л двісті сорок одна гривня, також десять штук. Підгузки трусики для хлопчиків та дівчаток сто вісімдесят дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. І зверніть увагу, підгузки трусики Pampers тепер також зі знижкою тридцять відсотків, триста сорок п'ять гривень для хлопчиків та для дівчаток.
Далі буде жіноча гігієна. Bella Teens двадцять штук, тридцять п'ять гривень. Kotex Duo, подвійна упаковка шістнадцять штук, шістдесят гривень. Лібрес сорок штук, сімдесят чотири гривні та сорок копійок. Ось такий Лібрес двадцять штук, тридцять вісім тридцять. І хороша знижка на Kotex, тут сорок шість штук за ціною шістдесят сім гривень. Подвійна Kotex дванадцять штук, шістдесят три гривні. Знижка сорок п'ять відсотків на Лібрес. Так, вибачаюсь, це я подивився на ціну. сорок п'ять гривень Лібрес, десять штук. І ось такий Лібрес по сорок одній гривні. Гель для душу Фа чоловічий чотириста грамів, сто п'ять гривень. Також можна придбати менший за об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів по ціні сімдесят гривень. Тверде мило дитяче Міні-Бі сім гривень. А ще можна придбати цілу упаковку за тридцять три сорок. Тверде мило «Своя лінія» сто сорок грамів двадцять дві гривні. В акції кремове мило Dove тверде, тут сто тридцять п'ять грамів вага, по шістдесят три гривні. Дуже хороша знижка на гліцеринову дуру, обов'язково спробуйте, дуже хороше мило, сто п'ятдесят грамів, а зараз зі знижкою сорок одна гривня. Рідке мило для рук п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні. А зі знижкою поставили ось ці гелі для душу, кремові, дуже хороші вони, чотириста мілілітрів вісімдесят сім гривень, гарно зволожують шкіру. Хто знає, в іншому магазині, вони зараз по акції вище сто гривень, це акційна ціна, тому скористайтесь, хто користується ними, хто купляв. Зі знижкою гелі для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів, є різні аромати, сімдесят три гривні. Ось такі гелі для душу, це Туреччина, тут п'ятсот мілілітрів, також є різні аромати, п'ятдесят вісім гривень. Знижка майже сорок відсотків на зубну пасту, а Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят гривень. Є арктична свіжість і є відбілююча. Colgate, а, так, це у нас захист від карієсу п'ятдесят мілілітрів по двадцять вісім гривень. Colgate Max Fresh, вага сто мілілітрів, вісімдесят шість гривень.
В акції дезодоранти спреї чоловічі Street вісім по вісімдесят вісім п'ятдесят. Зі знижкою можна придбати кулькові дезодоранти чоловічі Фа по шістдесят гривень. Рексона антиперспірант чоловіча по сто п'ять п'ятдесят. І зверніть увагу, хороша ціна зараз на Рексону по вісімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Жіночий гель для гоління алоє двісті мілілітрів сто сорок п'ять шістдесят. І також хороша знижка на Рексону антиперспірант спрей жіночу вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. В акції крем Nivea Soft сімдесят п'ять мілілітрів. Це можна використовувати для обличчя, для тіла та для рук сімдесят вісім гривень. Крем для рук «Своя лінія» вісімдесят грамів двадцять гривень шістдесят копійок. І зі знижкою кульковий Фа антиперспірант жіночий по п'ятдесят п'ять гривень. А спрей від тараганів та мух двісті мілілітрів сорок два шістдесят. Спрей від комарів сто мілілітрів сорок два тридцять. Знижка тридцять відсотків на шампунь Clear від лупи двісті двадцять мілілітрів дев'яносто три гривні. Ось такий шампунь проти лупи також тут триста мілілітрів сімдесят чотири гривні та шістдесят копійок. Head and Shoulders великий півлітровий зараз в АТБ по сто дев'яносто дві гривні. Шампуні, а ось такий з кератином п'ятсот мілілітрів вісімдесят три гривні. І є ще ось такий, який надає волоссю об'єму. Також в одну ціну. Хороша ще знижка на шампунь Syoss, зверніть увагу, чотириста сорок мілілітрів, а шампунь Volume, тобто надає об'єму волосю сто двадцять вісім п'ятдесят. І також гарна ціна на шампуні Gliss від Schwarzkopf чотириста мілілітрів по сто двадцять три тридцять. Шампуні Шаума залишаються також в акції по сто дві гривні шістдесят копійок і чоловічі проти лупи, лупи сто вісім вісімдесят. Зі знижкою поставили шампуні Dallas, сила п'яти трав дев'ятсот грамів шістдесят гривень. Професійний шампунь Романтік, який надає волоссю об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Ось такий шампунь, а також Романтік, відновлюючий біотин сто гривень також. А є ще регенеруючий. Зверніть увагу, шампунь Dove для фарбованого волосся зараз можна придбати за сто двадцять сім гривень чотириста мілілітрів.
Також в акції бальзами ополіскувачі Dove двісті мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Зі знижкою засіб для миття вікон та дзеркал спрей «Розумний вибір» п'ятсот мілілітрів тридцять шість двадцять. Засіб спрей Gelex п'ятсот мілілітрів для видалення жиру сімдесят дві гривні. Так, це якась новинка в АТБ. Біоблиск антижир спрей п'ятсот мілілітрів шістдесят сім гривень. Засіб для миття посуду Нео п'ятсот мілілітрів, є яблуко, є алоє тридцять п'ять гривень. Зі знижкою гель літровий для миття унітазу по сімдесят три гривні. Ось такий Ріо універсальний миючий гель п'ятсот мілілітрів по сорок три п'ятдесят. Зараз з хорошою знижкою Нео, подвійні блоки для унітазу, дві штуки за двадцять вісім тридцять. Підвісний блок Бреф по ціні шістдесят одні гривні. Бреф Делюкс підвісний, дві штуки сто тринадцять. Хороша знижка зараз а, на Доместос літровий, але зверніть увагу, тільки білий по дев'яносто шість гривень і Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сімдесят сім п'ятдесят. Капсули для посудомийної машини, чи як ще називають таблетки, Fairy Platinum Plus дев'ятнадцять штук двісті двадцять гривень. Зі знижкою пральний порошок Wash тисяча п'ятсот, <laughs> півтора кілограми. Кілограм п'ятсот. Універсальна формула, тобто для кольорових речей та для білих сімдесят три тридцять. Порошок Тайд для ручного прання триста грамів тридцять вісім п'ятдесят, знижка сорок відсотків. І ще є порошок для прання Автомат Колор триста грамів сорок шість п'ятдесят. Капсули для прання Грюнвальд в упаковці тринадцять штук сто чотирнадцять гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою капсули універсальні для прання два в одному. Зверніть увагу, порошок та гель в капсулі двадцять чотири штуки за ціною двісті двадцять дві гривні. Персіл Color Expert триста грамів п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою гель для прання Wash and Free вагою два сто вісімдесят шість гривень.
Акція на пральний порошок Tide Color кіло вісімсот, знижка сорок п'ять відсотків, сто дев'яносто п'ять гривень. Також а, така хороша знижка сорок п'ять відсотків на Гала порошок, також вага кіло вісімсот, сто сімдесят дев'ять гривень. Порошок Персіл Експерт кіло двісті, сто вісімдесят гривень та сорок копійок. Будь-який літровий Перволь в АТБ двісті шість гривень та тридцять копійок. Губка банна фігурна вісімнадцять п'ятдесят. чотирнадцять гривень набір губок десять штук для миття посуду. Я вам намагався показати найкращі знижки на побутову хімію. Зустрінемось вже з вами в наступних відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!